Hi there, you are on my channel Learn English Today. I'm gonna teach you grammar. Today's lesson is about third conditional. Умовні речення третього типу. Як ви знаєте із моїх попередніх відео про first conditional and second conditional, ці речення отримали таку назву, адже складаються із двох частин, одна з яких condition – умова, а інша result – результат. When to use third conditional? It is used to talk about past, hypothetical or unreal situations. Умовні речення третього типу ми використовуємо, щоб говорити про минулі гіпотетичні та нереальні ситуації. It is used to describe a situation that didn't happen and to imagine the result of this situation. Ми використовуємо ці речення для опису ситуації, яка не відбулася, і для того, щоб уявити результат цієї ситуації. Let's look at the example. If I had met Susan, I would have given her the book. Якби я зустріла Сьюзен, я б віддала їй книгу. If I had met Susan, it's unreal condition in the past. I would have given her the book, its result. Це результат, який був би можливим, якби була виконана умова. So I didn't meet Susan and didn't give her the book. Я не зустріла Сьюзен і не віддала їй книгу. How to build sentences in third conditional. We need if, якби, past perfect. Коротко нагадаю, як будуємо речення в past perfect. Нам потрібно допоміжне дієслово had і основне дієслово. Якщо правильне, отримує закінчення ed, якщо воно неправильне, ми використовуємо третю колонку неправильних дієслів. Then we need comma and would, could or might plus have plus past participle. Що таке past participle? Для правильних дієслів це закінчення ed, для неправильних це третя колонка неправильних дієслів. Як ви бачите, нам не обійтися без знання неправильних дієслів, якщо хочемо будувати речення в third conditional. Переходьте за посиланням, що бачите на екрані, і дізнавайтеся, як легко та швидко запам'ятати неправильні дієслова. А також в описі під відео про неправильні дієслова ви знайдете пі ді еф-файл зі списком найбільш вживаніших неправильних дієслів, а також посилання на завдання, що допоможуть вам легко та просто їх вивчити або ж пригадати. Повертаємося до структури речення. There are some examples. If she had studied, she would have passed the exam. Якби вона вчилася, то склала б іспит. But we know she didn't study, and so she didn't pass. Але ми знаємо, що вона не вчилася і тому не склала іспит. Another example.
If I hadn't eaten so much, I wouldn't have felt sick. Якби я не їв так багато, я б не почувався погано. But I did eat a lot, and so I did feel sick. Але я їв багато, і тому мені стало погано. Як ми бачимо, у першій частині речення після if ми використовуємо past perfect had, і правильне дієслово study отримує закінчення ed, неправильне дієслово eat ми використовуємо третю форму eaten. Так само у другій частині речення, там, де ми презентуємо результат. Ми використовуємо would have, і для правильного дієслова pass беремо закінчення ed, для неправильного дієслова feel ми застосовуємо третю форму felt. Також, як вам відомо, в conditional sentences ми можемо змінити структуру речення і розпочати з результату, а на друге місце поставити умову. We start with would, could, might, plus have, plus past participle, then if and past perfect. Варто зауважити, що при такій структурі речення ми не ставимо кому перед if. Якщо речення починається із результату, то ми його не відокремлюємо комою. There are some examples. She wouldn't have been tired if she had gone to bed earlier. Вона не була б втомленою, якби лягла спати раніше. He would have been on time for the interview if he had left the house at nine. Він би встиг на співбесіду, якби вийшов з дому о дев'ятій. I hope this video lesson was useful for you. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you! Bye!